Відсутність лідерства. Ви перейдете озброєні перед вашими братами. Книга Ісуса Навина, перша глава, чотирнадцятий вірш. Щоб бути гідним лідером, вам потрібен не тільки талант і титул. Суть лідерства полягає у виконанні двох речей. Перше. Йдіть першими. Це означає, що якщо Бог покликав вас бути лідером, то ви повинні вийти з вірою та йти першим. Ви повинні вірити в себе і у свою місію. Досягнення мети вимагає не лише наполегливої праці, воно вимагає віри в правильне. Бог сказав Ісусу Навину: «Чи ж не наказав я тобі? Будь сильний та відважний. Не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити». Книга Ісуса Навина, перша глава, дев'ятий вірш. Вам не потрібні всі відповіді на всі складні ситуації заздалегідь. Ваша впевненість походить від знання того, що Бог з вами і попереду вас. Друге. Візьміть з собою інших. Ви перейдете озброєні перед вашими братами. Книга Ісуса Навина, перша глава, чотирнадцятий вірш. І якщо ви задаєтеся питанням, скільки часу я маю продовжувати інвестувати в цю людину, то відповідь така: аж поки Господь не дасть відпочинку вашим братам, як вам і посядуть, і вони той край, що Господь, Бог ваш, дає їм. Книга Ісуса Навина, перша глава, п'ятнадцятий вірш. Багато людей будуть служити лише тоді, коли їх змусять. Деякі люди служитимуть тільки під час кризи, але якщо у вас серце слуги, ви будете служити іншим завжди. Ви бачите потребу, користуєтеся можливістю і служите, знаючи, що Бог винагородить вас. Тому потрібно служити Господеві із радістю. Книга Псалмів, дев'яносто дев'ята глава, другий вірш. Отже, умова така. Ви маєте право користуватися привілеями лідера лише тоді, коли готові йти першим і вести за собою інших. Але це ще не кінець історії. Бог сказав: і ви вернетеся до краю вашого спадку і посядете його, що дав вам Мойсей, раб Господній, по той бік Йордану на схід сонця. Книга Ісуса Навина, перша глава, п'ятнадцятий вірш.
Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.